Ну а ми далі про особливо помітну ознаку нинішніх протестів – провокатори і спровоковані. Про небезпеку провокацій попереджають з усіх боків, і з владного, і з опозиційного. В парламенті, не криючись, говорять про трупи і їх знаходять. Людей на Майдані вчать підбурювачів розпізнавати. Наш Олексій Бобровников весь тиждень всюди шукав провокаторів, намагаючись роздивитися їхні справжні обличчя і дізнатися тактику тих, хто за ними стоїть.
Ілюзія спокою. Але саме тут було найгарячіше. Мирний пікет 1 грудня перетворився на хаос. Головне питання – хто вдарив першим. Цей молодик, який атакує кордони міліції, дивовижним чином з'являється в їхньому тилу. У цілковитій безпеці. Як він там опинився? Усі, хто бачив це відео, негайно зараховують його до категорії тітушок, спортсменів-невдах, яких наймають для провокації за гроші. Хлопця не розпізнати у шоломі, але за кілька днів в інтернеті з'являться свідчення людини, яка нібито була поруч із ним і пояснила таке легке пересування через кордони лагідністю міліції. Та головне питання – хто насправді почав бійку. Територія між мітингувальниками і міліцією порожня, 100 метрів мирного простору. Аж раптом... Ці кадри, зняті оператором ТСН, залишились майже поза увагою широкого загалу. Але, можливо, саме на них відповідь на це питання. Хто влучив у цього мітингувальника? Міліція, як відомо, не використовує каміння, сльозогінний газ, кийки, але це було щось інше. Ось тут очевидно, той, хто зробив це, мав на меті спровокувати агресію натовпу. Ці люди, схоже, не з числа постійних учасників Майдану. Вони навіть не знають в обличчя головних дійових осіб. Один з відомих політиків заліз на трактор. Петра Порошенка, шоколадного магната, вони називають ментом. Ось цих людей називають тітушками. Це слово тепер з'явилося навіть в іспанській Вікіпедії. В поясненні сказано – нелегальні загони міліції і партійних сил. Але справа в тому, що такі герої діють з обох боків. Ось тут на боці провладних структур. А ось тут дуже схожі на боці мітингувальників. Їхня поява викликає неабиякий подив Майдану. Тітушки були на Банковій. Питання в тому, чиї. До кого з них належить скандально відомий Корчинський і яка роль його братства в побоїщі на Банковій, досі невідомо. Але сам він уже заявив, що на штурм адміністрації пішли герої. 1 грудня. За дивним збігом обставин саме цього дня пам'ятник комуністичному вождеві був об'єктом, який охороняли найбільше.
І саме тут спалахнула бійка між мітингувальниками та Беркутом. Ось на цьому відео один і той самий чоловік закликає розпочати повалення гранітного вождя.
Українці, не бійтесь! Йдіть сюди!
А навіщо валити Леніна?
Ленін – це символ цієї влади, Ленін – це символ того всього, що відбувається в нас, в Росії, в Білорусі. Це якщо сьогодні не зробити, то це ніхто не зробить, розумієте, ніколи.
І вже за кілька хвилин
Я не знаю, що це за люди були. Вони намагалися цей пам'ятник скинути на ту сторону. Я думаю, що не настільки тут організовані були прості люди. Думаю, що, можливо, це були провокатори.
ТСН кілька днів шукав цю людину. Нарешті він сам вийшов на зв'язок.
Проїжджаючи крізь пам'ятника Леніна поруч, я оце побачив ці події. Я просто зняв з машини цей прапор і підійшов. Мені цікаво було, що це за вообще там двіжуха.
Він каже, що піддався емоціям, які вирували навколо пам'ятника. Пам'ятника, який впаде через тиждень. Сьогодні. Новий тренд нинішніх протестів – провокатори.
Ни в коем случае провокаторов не бить.
І боротьба з ними.
Вони приходять або вночі, або під ранок, і у вас є дозвіл на те, щоб перевіряти їхні документи і виявляти, чи в них нема певних чи зброї, чи інших інструментів, які могли бути би провокативними тут на Майдані. І щоб ви виявляли ще на підході сюди провокаторів. Зрозуміло? Зрозуміло. Слава Україні!
Цього року, як стверджують активісти Майдану, вони вперше вдалися до організації власної контррозвідки, майже як у партизанському таборі.
Ми розробили систему. За кілометр і за 3 кілометри стоять розвідники з раціями, які повинні інформувати нас, якщо дійсно буде йти організовані групи «Беркуту». І тому ми на сцені повідомляємо людям, ми нікуди не біжимо, якщо хтось кричить, що йде «Беркут». Ми маємо стік повної інформації, і якщо буде йти «Беркут», зі сцени я буду давати розпорядження, хто і чим займається.
Провокацією може стати будь-що – спалах емоцій, які продукують агресію і страх, заклики когось знешкоджувати або когось рятувати. Мертве тіло, знайдене біля Майдану, миттєво обростає безліччю чуток. Людина померла власною смертю, опозиціонери пересвідчились у цьому. Але ця смерть одразу ж перетворилась на нову провокацію. Активістів почали лякати епідеміями страшних хвороб. Майдан переформатувався і підготувався як міг до фізичної агресії. Але тепер основним трендом у провокаціях стає інформаційна війна, проти якої безсилі дерев'яні барикади і пластмасові шоломи. Олексій Бобровников, Дмитро Орлов, ТСН Тиждень, 1+1.